Майже за півгодини вогнеборці повністю ліквідували пожежу на площі двісті метрів квадратних. Загиблих та постраждалих, на щастя, немає. Причина пожежі – аварійний режим роботи електричного обладнання. Від Д С Н С залучались вісім одиниць техніки та тридцять три вогнеборців. Від комунальної установи «Рятувально-водолазна служба» – одна одиниця техніки та чотири чоловіка особового складу.
Нагадуємо, що значну частину пожеж можна було б запобігти, якщо оснастити свій будинок, офіс, автомобіль або підприємство сучасним протипожежним обладнанням. Важливо купити обладнання, що відповідає всім вимогам і існуючим стандартам. Тільки в цьому випадку життя людей і майно будуть в безпеці. Компанія «Пожежна безпека України» пропонує ознайомитися з асортиментом протипожежного обладнання на сайті єс сто один крапка ком.